двадцять сім років тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, закінчилася одна з трагічних воєн другої половини двадцятого століття – війна в Афганістані. Рішення ввести радянські війська до Афганістану ухвалено дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Офіційна мета введення – запобігти загрозі іноземного військового втручання. Військове угрупування, яке офіційна радянська пропаганда називала винятково обмеженим контингентом радянських військ, опинилося безпосередньо втягнутим у громадську війну, що розгоралася в Афганістані, і стало її активним учасником. У конфлікті брали участь Збройні сили уряду Демократичної Республіки Афганістан з одного боку і озброєна опозиція, моджахеди або душмани з іншого. Афганська війна тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це складає дев'ять років, один місяць, дев'ятнадцять днів. Ця війна зламала життя багатьом молодим хлопцям. Незважаючи ні на що, вони чесно виконували свій громадський обов'язок, залишилися вірними присязі до кінця. п'ятнадцятого лютого ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих і вшановуємо живих. Біля пам'ятного знаку загиблим героям-афганцям цього дня зібралося чимало люду – воїни-афганці, їх рідні, друзі, представники влади, депутати, громадські активісти, школярі. З щирими словами подяки зверталися до воїнів-афганців представники влади, відкриваючи урочисто траурний мітинг.
Пройшло двадцять сім років з дня виведення військ з Афганістану, але й досі не загоїлися рани на серцях у матерів, які втратили своїх чоловіків, синів та близьких собі людей. Цього дня ми вшановуємо всіх тих, хто брав участь у локальних війнах та в регулюванні військових конфліктів за межами нашої держави. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю всіх загиблих та повертаємося вдячністю до тих, хто поряд з нами. Ті, хто, ризикуючи своїм власним життям, дбали про спокій і затишок в наших родинах.
Сьогодні ми схиляємося перед і вклоняємося перед всіми учасниками бойових дій і не знаходимо тих слів, щоб висловити вдячність за їхню мужність, відважність, які сьогодні є взірцем для нашої молоді і прийдешніх поколінь.
В цій кривавій війні довелося взяти участь і нашим співвітчизникам. Та де б не закидала доля наших земляків, які воювали, вони завжди з честю і гідністю виконували військову присягу. Багато з них не повернулися до своїх родин, але вони назавжди залишаться в пам'яті кожного українця. Для всіх нас воїни-афганці є втіленням людської мужності і відданості.
Сьогодні ми бачимо, що та сама російська пропаганда, що вона робить сьогодні в Сирії, що вона сьогодні робить на Донбасі. І е, ми бачимо, що ну, саме російський уряд продовжує цю е, військову так звану агресію, військову присутність, через військову присутність вирішувати свої політичні якісь амбіції. І мені дуже приємно те, що в цій конфліктній ситуації саме воїни-афганці стали першими на захист нашої країни на війні, яка точиться зараз на Донбасі. На жаль, і це озвучував ось на минулому тижні ваш керівник на всеукраїнському рівні, сто п'ятдесят, понад сто п'ятдесят загиблих ми маємо воїнів-афганців, які загинули на теренах Донбасу, захищаючи нашу землю України. Вічна слава цим людям, вічна слава всім тим, хто поліг за нашу незалежність, хто поліг за наших батьків, наших дітей. Вічна слава всім тим, хто сьогодні тут, на цій площі, кого немає. Тому що саме на такому прикладі мужності, героїзму виховуються наступні покоління. Якщо ви своїм, своїми вчинками довели, що якщо державі, держава скаже треба ставати на захист своєї батьківщини, ви перші, хто на, на, на цей заклик відкликнеться. І на вашому подвигу, на вашому прикладі сьогодні навчаються ось ці діти, які знаходяться тут, на цій площі. Я хочу від імені міської ради подякувати кожному з вас, особисто вашим родинам, тому що я переконаний, що до сих пор в ваших снах, в ваших спогадах лунають свист куль, втрата ваших е, товаришів, бойових побратимів, які залишилися на той, на тій війні. Хтось повернувся скаліченим, хтось повернувся з душевними травмами, і це все буде в ваших серцях буде вічно і в ваших, е, в вашому розумі. Саме тому велика вам шана, подяка від всіх нас, від тростянчан, від всієї громади. І от ми буквально вчора обговорювали на громадських слуханнях, перед цим обговорювали в робочій групі, е, зважаючи, що це наша площа, на якій поховані Е, воїни Великої Вітчизняної війни, на якій встановлений цей пам'ятний знак всім воїнам-інтернаціоналістам, на якій знаходиться пам'ятник чорнобильцям, які теж захищали нашу землю, на якій далі трохи буде в цьому році вже будемо починати роботи по встан- е, благоустрою, встановленню пам'ятного знаку на честь е, захисників вітчизни. Ми будемо ось на сесії дев'ятнадцятого е, лютого е, перейменовувати цю площу, дамо їй назву площі Героїв України.
Хочется сказать большое спасибо вам за то, что вы и на, на данный час занимаетесь воспитанием нашей молодежи. Хочется сказать о том, что именно на ваших примерах воспитывались мы, воспитывается сейчас молодежь. Большое вам спасибо. И мы помним о всех, кто есть на, на, на нашей земле, и никогда не забудем, и будем только всячески поддерживать вас и просить о вашей допомоге, чтобы вы нам помогали именно в воспитании сейчас молодежи, особенно в наше время, которое сейчас в нашей стране идет война. Спасибо вам большое.
Ми, воїни-афганці, двадцять сім років тому виконували свій інтернаціональний обов'язок, аби наші діти жили у злагоді і мирі. У вісімдесят дев'ятому році завершилася ціла епоха, яка навічно закарбувалася в історії нашого народу. Війна скінчилася, але ті часи сьогодні відзначаються болем у душах багатьох людей. Афганська війна стала нетерпним випробуванням для нашого народу. Через неї пройшли шістсот двадцять тисяч військовослужбовців і двадцять одна тисяча працівників. Понад дванадцять тисяч синів України повернулися на батьківщину поранені, скалічені. Більше ніж три тисячі українських загинуло на афганській землі, залишивши в скорботі свої родини та бойових побратимів.
Хвилиною мовчання учасники мітингу вшанували пам'ять загиблих героїв, тих, хто не повернувся двадцять сім років по тому, і тих, хто віддав своє життя на сході країни. За мужність і відвагу, героїзм, за сумлінне виконання військового і громадського обов'язку ряд ветеранів-афганців отримали подяки і почесні грамоти. Урочисто-траурний мітинг завершився покладанням квітів до пам'ятного знаку. Вшанування афганців продовжилося в районному будинку культури, де відбулася церемонія вручення державних нагород від президента України. Ця відзнака особливо почесна. Голова районної державної адміністрації, міський голова та заступник голови районної ради вітали ветеранів-афганців теплими словами зі сцени. До цих вітань приєдналися і музичні виконавці районного будинку культури.
Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Средь тумана под листвою берез я лежал да долго в небо глядел, лишь глаза слепили капельки слез, а в ушах последний выстрел гремел. Лишь глаза слепили капельки слез, а в ушах последний выстрел гремел.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Будь-яка війна – це велика біль, особливо зараз, в такі нелегкі для нашої країни часи, коли війна стала для нас не лише словом. Тож нехай п'ятнадцяте лютого буде для нас днем пам'яті і віри в найкраще.
І сьогодні я заспіваю її для вас зі святом.
По темной долине, исчерченной болью терзающих снов, последний состав везет нас домой. Не хватит нам спирта согреть свою черную, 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 черную кровь, чтоб согреть свою боль. Тая в огне погибая, мы едем домой. Сквозь окрики стали смерти друзей, запивая святою водой. Кто жив остается, тот весел, смеется, и сердце в груди его бьется герой.
Десантники едут домой. Война то работа, бухгалтер запишет расчеты в своем дневнике молодой. В награду вернется живой. Тая в огне погибая, мы едем домой. Сквозь окрики стали, смерти друзей запивая святою водой.